На кухні, де зазвичай пахло кавою, сьогодні панувала тиха напруга. Остап задумливо перемішував вечерю у своїй тарілці, і на його обличчі читалось ледь помітне розчарування. «Знаєш, Соломія, воно начебто й непогано, але це не зовсім те. Пам'ятаєш, як минулих вихідних ми були у моєї мами? Її фірмові голубці, які буквально тануть у роті, чи той борщ із печі, та там кожен ковток наче свято. А тут наче просто щоб голод втамувати». Соломія присіла на стілець. «Остапе, твоя мама все життя присвятила дому, вона на пенсії, у неї весь день, щоб виварити бульйон чи круті голубці. А я приходжу додому пізніше за тебе. У мене є рівно 40 хвилин, щоб приготувати щось, поки ми не впали від голоду. Коли мені займатися кулінарними шедеврами? Ну, я ж не кажу, що ти погано готуєш. Просто хотілося б, щоб їжа була, натхненною, щоб вона пахла домом, а не поспіхом. Може, є якийсь спосіб це змінити?» Соломія нічого не відповіла. Вона дивилась у вікно і згадала, як усе починалося, коли вони ще студентами були. Їхня історія почалася в черзі до університетської їдальні. Соломія тоді була третьокурсницею, завжди з книжкою в руках і легким розгубленим поглядом. Остап помітив її відразу. Вона намагалась дотягнутися до останньої порції гречаного супу, а він, як справжній джентльмен, допоміг їй, підсунувши тацю ближче. Тоді їм було байдуже, що їсти. Студентське життя не вимагало вишуканості, щоб було що перекусити між лекціями та й все. Вони могли годинами сидіти в дешевих кав'ярнах, ділячи одну порцію картоплі на двох, і відчували себе найщасливішими у світі. Після закінчення навчання обоє знайшли роботу. Соломія влаштувалась в редакцію місцевого видання. Робота була цікавою, але вимагала певної самовіддачі. Остап пішов у сферу логістики. Життя закрутилось. На весілля, яке було скромним, але дуже теплим, батьки Остапа зробили їм неймовірний подарунок – невелику двокімнатну квартиру. Облаштовуючи своє гніздечко, вони мріяли про те, як прийматимуть гостей, як вечорами дивитимуться фільми. Про побут тоді ніхто не замислювався. Здавалося, що все вирішиться само собою. Проте невдовзі виявилося, що Остап, вихований на культі маминої кухні, мав дуже специфічні уявлення про сімейні вечори. Для нього їжа була не просто паливом, а символом любові, і він щиро вірив, що справжня дружина має готувати так само, як його мама, Ганна Петрівна. Конфлікт загострився через кілька місяців. Соломія, намагаючись встигнути все, почала готувати великими порціями на кілька днів наперед. «Знову вчорашнє?» – запитав одного разу Остап, заглядаючи в кастрюлю. «Соломія, ну ти ж знаєш, я люблю все свіже. Розігріта їжа втрачає душу. Мама завжди так каже: свіжий обід – запорука міцної сім'ї». Ці слова стали для Соломії останньою краплею, але вона вирішила не сперечатися, а спробувати догодити. Вона запропонувала: «Добре, Остапе, якщо ти хочеш свіже щодня, я буду готувати зранку, але мені доведеться вставати дуже рано». О, це чудова ідея, він зрадів. «Я буду прокидатися від пахощів сніданку і вечері, і в нас завжди буде щось сьогоднішнє. Ти у мене найкраща». Так почався марафон, який ледь не зламав Соломію. Кожного ранку о 5-й годині, коли місто ще спало, вона вставала.
Перші дні він був у захваті. "Оце я розумію", – вигукував він, уплітаючи теплий сніданок. "Ти справжня господиня. Навіть на роботу хочеться йти швидше, коли знаєш, що вдома тебе чекає такий затишок". Але Соломія згасала. Постійне недосипання перетворило її на тінь. На роботі вона не могла зосередитись, колеги почали помічати її втомлений вигляд. Вечорами вона вже не могла підтримувати розмову, о 9:00 просто її вирубувало. "Солю, ми зовсім перестали спілкуватися", – скаржився Остап. "Я знайшов класний фільм, а ти вже спиш. Може, ти просто не вмієш планувати свій час?" Ця фраза була як ляпас. Соломія мовчала, бо сил на суперечки просто не залишилося. А фінал настав несподівано. Одного холодного понеділка Соломія не змогла піднятися без дзвінка будильника. Голова була важкою, наче свинцем налита, а тіло тремтіло від гарячки. Остап зайшов на кухню через годину. "Соломія, а де чай? Чому нічого не шкварчить?" Він заглянув у спальню і побачив дружину, яка тремтіла під трьома ковдрами. "Мені погано, Остапе. Вибач, я сьогодні не змогла. У холодильнику є запіканка, розігрій собі". "Знову запіканка?" Він роздратовано зітхнув. "Ти ж цілий день будеш удома, могла б хоч якийсь супчик зварити". "Мені що, на роботу голодному йти?" Ці слова стали іскрою. Соломія різко сіла на ліжко, ігноруючи біль у всьому тілі. Могла б, її голос був слабкий, але впевнений рішучості. "У мене температура за 39, я ледве бачу двері, а ти питаєш про свіжий суп? Ти хоч раз за цей місяць спитав, як я себе почуваю, встаючи о 5:00 ранку? Ти бачиш у мені дружину чи просто безкоштовний кухонний комбайн?" "Та чого ти так нервуєш?" – розгубився чоловік. "Я просто хотів як краще. Іди геть, Остапе. Іди до своєї мами, хай вона готує тобі свіже тричі на день, а я хочу просто вижити". Остап, ображений і збентежений, грюкнув дверима і справді поїхав до мами. Ганна Петрівна зустріла сина з подивом. Він з порогу почав скаржитись на істерику Соломії, на те, що йому доводиться їсти розігріту їжу. "Мамо, чому вона не може бути такою, як ти?" – запитав він, сідаючи за стіл. "У тебе завжди все з запалом, завжди ідеально". Мама довго мовчала. Потім вона присіла навпроти сина, подивилася йому прямо в очі. "Сину, а ти знаєш, як я жила, коли ви з батьком, коли ви були малими?" – тихо запитала вона. "Ну, ти ж завжди вдома. Це було пізніше. А перші 10 років шлюбу я працювала на заводі у дві зміни. І знаєш, що ми їли? Те, що я готувала в неділю на весь тиждень. Величезну кастрюлю борщу, яку ми гріли до суботи. І твій батько жодного разу, чуєш, жодного, не дорікнув мені, що їжа не свіжа, бо він бачив, як я втомлювалася. Він приходив, мив посуд, поки я просто лежала з заплющеними очима". Остап завмер. Такої правди він не очікував. "Те, що ти бачиш зараз, це розкіш людини на пенсії", – продовжила мама. "Соломія – молода жінка, яка будує кар'єру. Вона намагалась стрибнути вище голови, щоб догодити твоєму егоїзму. А ти замість того, щоб дати їй відпочити, вимагаєш від неї подвигів біля плити. Вона тобі дружина чи кухарка?" Встала і дістала кастрюлю. "Зараз я навчу тебе варити курячий бульйон, і ти поїдеш додому, нагодуєш свою дружину, вимиєш підлогу і будеш просити вибачення, поки вона Тебе не простить. Повернення додому було тихим. Остап обережно відчинив двері, тримаючи в руках термос із гарячим бульйоном і пакунком з ліками. У квартирі було темно. Він прийшов на кухню і вперше відчув не запах їжі, а сором. Підійшов до спальні, присів на край ліжка і торкнувся до гарячої руки Соломії. «Пробач мені, Соломійко, я був сліпим. Мама мені все пояснила». Вона розплющила очі, гнів вщух і залишилась лише втома. «Я просто так не можу більше, Остапе, і не треба. Більше ніяких підйомів о 5:00. Ми будемо готувати разом. Або не готувати зовсім. Свіжа їжа – це чудово, але свіжі почуття набагато важливіші».